Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Єдність – це те, що робить народ непереможним. Підтвердженням цього є традиційний соборний молебень біля комплексу пам'ятного хреста, під час якого кременчужани різних віросповідань згуртовуються у щирій молитві за мир в Україні. Це не просто ритуал і не просто слова, а вияв спільної надії, голос душ, що лине до неба з проханням про захист рідної землі.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Боже, в ім'я Ісуса, нехай приходить мир в кожне серце і приходить спокій від Тебе. Щоб люди розуміли, життя не закінчилося, воно продовжується, воно трохи змінилося. Змінилися ми в ньому, але коли ми покладаємось на Тебе, ми бачитимемо Твою перемогу.
Представники різних поколінь з різними поглядами та історіями об'єдналися у єдиній вірі у світле майбутнє країни. У їхніх молитвах лунають прохання про мир для рідної землі, про захист воїнів, про добробут кожної родини.
Господи небесного війська, що перемагає зло і смерть в цьому світі, я прошу Тебе, щоб Ти став і захистив своїм щитом наших воїнів і дав їм перемогу над загарбниками. Наділи їх силою і мужністю безстрашно виступати на сили ворога і відбивати усі його атаки.
Збережи нас у ці тяжкі часи надвипробування, коли постійно літає, бомбує і взриває. Збережи наше життя, збережи наші домівки, збережи інфраструктуру, Боже, і дай перемогу над ворогом.
Ми повинні пам'ятати, ні війни, ні труднощі не здатні розділити нас, поки ми тримаємося один за одного, адже сила України в єдності її народу. Тільки разом ми можемо побудувати майбутнє, гідне наших героїв, наших прагнень і наших мрій. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.